Мильні бульбашки і нові друзі. З книги «Бобо Сонько. У бабусі й дідуся весело». Наступного дня Бобо з бабусею і дідусем порядкують на кухні. Вони разом миють посуд. У раковині є чудова мильна піна. Час від часу з неї піднімаються в повітря бульбашки. Ось злетіла особливо красива бульбашка. Вона переливається всіма кольорами. Бобо не може надивитися. Ми могли б самі зробити бульбашки і пускати в саду, каже дідусь. Ти хочеш це зробити, Бобо? О так, звісно, Бобо хоче. Яка чудова ідея! Дідусь приносить миску і наповнює її теплою водою. Тепер нам знадобиться чотири столові ложки засобу для миття посуду, каже дідусь. Бобо бере столову ложку з шухляди. Він вимірює нею миючий засіб. Одна, дві, три, чотири столові ложки. Відтак дідусь додає кілька крапель салатної олії. Тепер Бобо зможе перемішати все ополовником. Суп із мильних бульбашок готовий. Нам іще потрібні кільця для пускання бульбашок, каже бабуся. Вона принесла свою коробку для рукоділля і дивиться в неї з Бобо. О, це те, що я шукала,
Каже бабуся.
дістаючи упаковку різнокольорових пухнастих паличок. Це засоби для чищення люльок, пояснює вона Бобо. Дістає одну паличку і згинає її в кільце на верхівці. Бобо теж так робить. Це дуже легко. Відтак Бобо, бабуся й дідусь сідають на дворі на сходах. Кожен має склянку з мильним супом і кільце для пускання бульбашок. Вони опускають кільце в рідину і видувають найгарніші мильні бульбашки.
О, це знову кошеня. Воно намагається зловити мильні бульбашки. Дзвонить дверний дзвінок. Хто це? Перед дверима стоїть засмучена дівчинка. Привіт, Луїзо, вітається з нею бабуся. Що трапилося? Мімі зникла, повідомляє Луїза. Хто така Мімі? Питає Бобо. Звісно, моя киця, каже Луїза так, ніби Бобо мусив це знати. Гм, замислюється Бобо. Яка вона на вигляд? Мімі коричнева, з білими лапками і білими кінчиками вух. Вона така мила, каже Луїза. Бобо замислюється. Можливо, кошеня на терасі і є Мімі? Ходи зі мною, каже Бобо. Він бере Луїзу за руку і веде на терасу. Але ніде не видно кошеняти. Воно щойно було тут, каже Бобо. Звісно, Мімі заховалася. Бобо й Луїза шукають її за сараєм, але Мімі немає. Відтак вони шукають у грядках бабусі й дідуся, але тут Мімі теж немає. Раптом вони чують нявчання згори. Є Мімі! Вона сидить на гілці дерева. Але як її звідти дістати? У Луїзи є ідея. Вона дістає улюблену іграшку Мімі. І Мімі зістрибує з дерева. Бобо й Луїза граються з Мімі. Бобо вважає, що кішечка справді мила, як і казала Луїза. Бобо показує Луїзі, як роблять мильні бульбашки. У цей час дідусь ставить на стіл пиріг і какао. Ти можеш скуштувати з нами пирога, каже дідусь до Луїзи. Зараз приїдуть батьки Бобо, щоб забрати його. Ой, так, мама й тато зараз приїдуть. І Бібі. Бобо дуже тішиться.
Дзвонить дзвінок. Це вже приїхали батьки Бобо? Він і Луїза біжать до дверей. Але ні, на дворі стоїть хлопчик. Це Бен, мій брат, каже Луїза. Бен прийшов, щоб забрати Луїзу. Заходь, я тобі дещо покажу, каже Луїза, і тягне Бена на терасу. Там Бобо й Луїза показують йому, як робити мильні бульбашки. Бен пробує також. О, його бульбашки такі великі! Знову дзвонить дзвінок. Ура! Цього разу це мама, тато й Бібі. Бобо радісно обіймає своїх батьків і цілує Бібі. І знову дзвонить дзвінок. Це мама Луїзи і Бена. Вона хоче забрати своїх дітей. Але бабуся й дідусь запрошують Луїзу, Бена та їхню маму до столу. Торт, какао та кава є для всіх. Після какао Бобо, Луїза та Бен грають у крокет. Луїза першою проводить свій м'яч через ворота. Нарешті час додому. Мама хоче взяти Бобо на руки. Бобо прощається з бабусею і дідусем. Він міцно їх обіймає. Було так гарно з тобою, каже бабуся. Швидше повертайся, запрошує дідусь. Потім Бобо каже до побачення Луїзі та Бену. І Мімі. Коли Бобо приїде наступного разу до бабусі та дідуся в гості, вони знову гратимуться разом. Уже зараз Бобо радіє цьому. Сім'я Соньків іде разом на автобусну зупинку. Мама несе валізу Бобо. В автобусі Бібі сидить у мами на колінах, а Бобо в тата. Він махає рукою Бібі. Автобус рушає. Бобо виглядає з вікна. Ну, Бобо, ти радий, що знову будеш удома? Питає мама через деякий час. Але Бобо не відповідає. Він безтурботно заснув у тата на колінах.